Четверта книга Псалмів. Псалом сто шостий. Визнання провин народу. Алілуя! Хваліте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна. Хто міг би розповісти про чудеса Господні і розголосити про всю Його славу? Блаженні, які пильнують справедливість і повсякчас у праведності ходять. Пам'ятай про мене, Господи, заради любові до народу Твого, відвідай мене зі спасінням Твоїм, щоб я міг бачити щастя Твоїх обранців, радів із радості народу Твого, і щоб міг хвалитися спадщиною Твоєю. Згрішили ми, так як і батьки наші, провинилися, вчинили беззаконня. Батьки наші в Єгипті не розуміли чудес Твоїх і не пам'ятали численних добродійств Твоїх і збунтувалися над морем, над Червоним морем. А все ж таки він спас їх заради імені свого, щоби пізнали міць Його. Він пригрозив Червоному морю, і воно всохло, і провів їх безоднею, мов по пустелі. З руки ненависника врятував їх, визволив їх із руки ворожої. І води покрили ворогів їхніх, і жоден з них не врятувався. І тоді повірили його слову і оспівували його славу. Але швидко вони забули діла його і не чекали на його поради. І жадобою запалали на пустелі, і заходилися спокушати Бога на безлюдді. І дав він їм те, чого вони бажали, і послав на них заразу. І почали заздрити Мойсеєві у таборі і Ааронові, що був посвячений Господу. І відкрилася земля, і поглинула Датана, і покрила зграю Авірама, і запалав вогонь поміж ними, і заколотників полум'я спалило. Під хоривом теля зробили і поклонялися статуї, вилитій з металу, і замінили їхню славу на образ теляти, що траву поїдає. Забули про Бога, Спасителя свого, який у Єгипті вчинив діла величні. Чудеса придивні землі Хама, діла страшенні біля Червоного моря. Вже говорив про те, щоб їх запропастити, але Мойсей, його обранець, за них помолився, щоб відвернувся гнів його і щоби їх не знищив. І знехтували бажаною землею, і не йняли віри його слову, і нарікали у своїх наметах, і не слухалися Господнього слова. І він поклявся їм, піднісши руку, що всі вони погинуть у пустелі, і між народами розсіє їхніх нащадків, а їх самих розвіє по чужих землях.
Згодом приступили до Баал-Пеору і споживали жертви, складені померлим. Таким чином дратували Бога, за що на них прийшла справедлива кара. Тоді повстав Пінхас, засудив винних, і тому припинилася кара. І це йому було пораховано як вчинок справедливий. По всі роди і назавжди. І розгнівали його знову при Меріва водах. Через них нещастя спіткало й Мойсея. Вони бо розгнівили його духа, і він нерозважно говорив устами своїми. Вони не викоренили народів, як Господь наказав їм, але змішалися з язичниками і навчилися їхніх учинків, і служили їхнім ідолам, які для них стали пасткою, і жертвували чужим божествам синів своїх і дочок своїх, і проливали кров невинну, кров синів своїх і дочок своїх, яких жертвували богам ханаанським, і так осквернилася земля кров'ю. І вони занечистилися вчинками своїми і блудили ділами своїми. І запалав гнів Господній супроти народу свого, і він гидував спадщиною своєю. І він віддав їх у руки язичників, щоб запанували над ними противники їхні. І гнітили їх вороги їхні, та утисків зазнавали під їхньою рукою. Багато разів він визволяв їх, але вони противилися його бажанням і гинули через свої провини. Однак він зглянувся над їхніми бідами, коли почув благання їхні, згадав їм завіт свій і змилувався над ними у своїй великій любові. І зробив так, що вони знайшли співчуття у тих, хто їх у полон запровадив. Спаси нас, Господи Боже наш, і позбирай нас з-поміж народів, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь, Бог Ізраїлю, навіки вічні, а весь народ хай скаже Амінь. Аллілуя! Коментар до сто шостого псалма. двадцять восьма стрічка. Жертви мертвих. З єврейської Зібех Метім. Цими словами автор змальовує та осуджує ідолопоклонні культи. тридцять третя стрічка. Його дух. Контекст говорить про дух Божий, а не дух Мойсея.
Як ми вже говорили, Псалом сто шостий забарвлений сумними нотами і якби протиставляється ентузіазму попередньому твору. Його основною характеристикою є те, що автор переглядає історію ізраїльського народу та інтерпретує її в світлі невірності. Здається, що в ізраїльському народі звичка до невірності виробилася віддавна, але вона ж спонукає Божу любов заблиснути ще більше. Перебіг ізраїльської історії визначають вісім епізодів. шоста сорок шоста стрічка. Псалом відкриває визнання провин, перша п'ята стрічка, який виконує роль вступу, написаного в жанрі гімну. Ізраїль та його праотці грішили проти Бога. Після чого слідують приклади гріхів народу, зачерпнуті з таких книг, як Буття, Чисел та Суддів, хоча наш псалом не наслідує хронологію цих книг. Після опису гріхопадіння та бунту народу над водами Червоного моря опис збігається з книгою «Вихід» чотирнадцять, десять, дванадцять, яке у псалмі називається очеретним, шоста дванадцята стрічка. Розпочинається опис подорожі пустелею. Основними подіями, на які автор звертає свою увагу, є бунти та недовіра, на які Господь відповів даром манни та перепілок, тринадцята п'ятнадцята стрічки. Опис бунту Датана і Авірама, шістнадцята вісімнадцята стрічки, дивитись також книга чисел шістнадцять. Акт ідолопоклонства золотого теля на горі Хорив, нарікання Ізраїлю, щось на зразок виповнення всіх попередніх невірностей та бунтів часів подорожі пустелею, двадцять четверта двадцять сьома стрічка. Опис гріха ідолопоклонства та служба богам родючості, здійснені у Ваал-Пеор, двадцять восьма тридцять перша стрічка, дивитись також чисел двадцять п'ять, та невіра над водами Меріва, тридцять друга тридцять третя стрічки. Завершує розповідь опис відступництва бунтівничого народу та ідолопоклонства, якому віддався Ізраїль також в обітованій землі, тридцять четверта сорок шоста стрічки. В такий спосіб автор приготовив місце для кінцевої молитви, а кінцева доксологія, сорок восьма стрічка, означає межі четвертої книги псалмів. Вісім образів ідолопоклонства змальовують постійну ідеологічну структуру біблійного біноніму відплати – переступ – кара. Цей бінонім, однак, дає початок іншому позитивному біноніму, завдяки якому продовжується історія спасіння – навернення, прощення. Після кожного гріхопадіння залишається надія, посіяна на полі людської історії, назначеної бунтами та обманом. Молитва синагоги урочистості перепрошення Дня Кіпур виразно передає почуття Псалма сто шостого.
Ти бачиш, що ми не є відважними, ані впевненими, аж до моменту, коли можемо сказати: «О наш Боже, Боже батьків наших, ми не винні та не згрішили». Та насправді ми визнаємо – ми згрішили. Визнання гріхів в своїй основній формі перебігає через три дієслова – хити – згрішити, вх – провинитися та рс – чинити безбожність, та може бути давньою формулою спільнотового визнання гріхів, шоста стрічка. Подібна формула з'являється в інших покутних текстах першої книги царів вісім сорок сім, Даниїла дев'ять п'ять. Єврейський текст шостої стрічки псалма підкреслює зв'язок між потомками та праотцями. Згрішили ми з отцями нашими. Ця особливість може означати «згрішили як і ми, так і отці наші», або «ми згрішили разом з нашими отцями, коли вони грішили». Ця друга інтерпретація вияснює мотив, чому розповідь про гріхи стосується виключно праотців та в усій розповіді використовує історичний час. Такі пророки, як Єремія та Єзекиїл, також навчали, що грішна натура їх сучасників закорінена у гріхах попередніх поколінь. Дивитись Єремія два та Єзекиїл шістнадцять. У листі до римлян один двадцять три апостол Павло, говорячи про гріхи людей, цитує двадцяту стрічку нашого псалма та повторює його основні думки. Остання сорок дев'ята стрічка нашого твору є урочистим благословенням, яким закінчується четверта частина книги псалмів дев'яносто сто шість. Разом з псалмом сто сьомим розпочинається і остання з п'яти частин, на які юдейська традиція поділила збір псалмів. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.